Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам на огляд будинок-дачу за дев'ятсот євро.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Знаходиться в селищі Власівка Кіровоградської області, десять кілометрів до Кременчука. Має площу тридцять два метра на шість сотих, є електрика, скважина.
Продам дачу на Власівці, у кооперативі «Світанок». Велика територія, плодові дерева, персика, винограду. Є літній душ на території. У будинку замінено на новий щиток світла. Проведена вода, своя свердловина. Потрібно лише поставити мотор, поклеєні шпалери. Замінено рами на вікнах. Замінено вхідні двері. Поставлено залізницю. Недалеко є водосховище.
Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.